Коли я починала робити писанки, я їх практично дарувала. І це був такий, знаєте, досить такий дорогий подарунок. Для мене, я їх відпускала на самому початку досить тяжко. Мені було, я розуміла, що якщо я зробила таку, я її ще одну таку не зроблю. Але з часом я зрозуміла, що чим більше я віддаю, тим мені більше вертається. Це є закон, тепер я вже поняла на собі. Я почала їх дарити більше, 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 а потім бачу, в мене вже почали їх купляти. У мене було таке, що перед Паскою приїжджали, мої писанки ви не знайдете ніде. Картини, які робляться з бісера, там є трошечки таке, все робиться навпаки. Художник спочатку малює картину, потім її ставить в рамку, і вона готова. Тут робиться все навпаки. Робиться спочатку рамка, робиться дуже гарна основа. Там все запресовується на ДВП. Це має бути гобелен якогось одного кольору, щоб це було як фон. І тоді же на тому фоні робляться квіти, все таке інше. Але я хотіла завжди таку натуральну писанку перерізати пополам. І мені це вдалося. А коли в мене питали, що пані Їжина, як ви ту писанку розрізаєте пополам, живе яйце, да? Я кажу, от 300 яєць розріжете, вся сім'я наїсться яєшні, і тоді у вас получиться. <laughs>